Торгова марка – це не просто логотип чи назва, це будь-яке позначення, яке чітко вирізняє ваші товари чи послуги на ринку. Це можуть бути слова, власні імена, вигадані слова, слогани, зображення, тобто малюнки, логотипи, символи, комбінації, тобто поєднання слів, зображень, кольорів, звуків, або форма, тобто оригінальна форма товару чи його упаковки. Чому важливо зареєструвати торгівельну марку? Реєстрація торговельної марки дає власнику ексклюзивне право на її використання та можливість заборонити її використання конкурентам для визначення товарів або послуг. Крім того, власник зареєстрованої торгової марки може продавати франшизи, отримуючи стабільний дохід. Лише з наявністю офіційної торгової марки ви зможете купити доменне ім'я у зоні UA. Ви можете зареєструвати будь-яку кількість торгових знаків. Реєструвати торговий знак важливо до виходу на великий ринок та до того, як ви вклали багато ресурсів у впізнаваність вашого бренду. Що таке класи МКТП? Усі торговельні марки реєструються згідно з міжнародною класифікацією товарів та послуг, скорочено МКТП, яка включає 45 класів. Наприклад, 25 клас – одяг, взуття, головні убори, 16 клас – паперові вироби, канцелярські товари, 30 клас – харчові продукти, включаючи каву, чай, цукор, рис, борошно та інші кондитерські вироби. Торговельну марку можна зареєструвати як в одному, так і в декількох класах одночасно. Чим більше класів включає ваша реєстрація, тим ширший захист вашої торговельної марки. Проте важливо обирати лише ті класи, які безпосередньо стосуються вашої діяльності. Від чого залежить вартість торгівельної марки? Вартість реєстрації торговельної марки залежить від кількох ключових факторів, а саме від кількості класів та від того, чи є торгова марка кольорова. Більш детальну інформацію про вартість послуги розкаже експерт компанії «Приходько та партнери». Вашу заявку на реєстрацію торгової марки можуть відхилити, якщо вона не відповідає вимогам законодавства. Наприклад, містить державні герби або суперечить нормам моралі. Якщо ви б хотіли отримати вичерпну консультацію стосовно реєстрації торгової марки, або ви б хотіли замовити юридичний супровід цього питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.